Так, сподіваюся, всі анбоксинг і перше враження iPhone 15 вже подивилися. Якщо не подивилися, то ось тут воно зараз десь висвітиться і подивіться. А зараз буде мова про повноцінний огляд iPhone 15. Я їм вже дуже довго користуюся, приблизно 4 години, і маю дещо сказати. Цей девайс мені і сподобався, і не сподобався одночасно. І зараз розкажу чому. Ви на каналі смарт-шопінгу hotline.ua, мене звати Максим, і ми починаємо огляд iPhone. Десь він там отак, 15, звичайний. Поїхали. Перед оглядом я хочу сказати велике дякую компанії Stylus, які надали нам смартфони для огляду. І цей, і інші, які ви будете бачити на каналі, вони великі молодці. Тобто зробили те, що всі давно бажали, дали iPhone на огляд мені. Ну і звісно, вони одні з перших привезли їх в Україну, тож якщо вам треба швидко, то завітайте до них. Ну і там не тільки айфони, це магазин, от абсолютно всього. Поїхали. Перше, це у нас комплект постачання. З ним все просто. Там кабло USB-C на USB-C, до речі, дуже прикольне, тому що воно, зараз вам краще показати, поки я шукаю, можу анекдот розказати. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, у вас що, блат? Він каже, чому блат? Сестра. Отже, ось такий у нас кабель. Він, як бачите, в тканині, і це щось нове і extraordinary для айфона, бо раніше була гума і все. І, до речі, з кабелем є ще прикольні нюанси, про які я не знав. Також там в комплекті у нас документація і наклеїчка Apple, яку можна клеїти на свої Android-девайси. Тепер про дизайн. Що такого в айфонах, що всі їх хочуть і чому майже нічого не змінилося? Перше, що варто знати, це змінилися кольори. Вони, знаєте, якщо раніше, от як той Комфортаун, коли його побудували, він був яскравий, такий, ох, аж вирве око, це от 14-й iPhone, то зараз вони стали такі, трошки дощик пройшов, трошки підзамило, трошки воно потускнішало, але при всьому цьому виглядає прикольно. Оце 15-й iPhone. Коротше, з'явилося ціла палітра нових кольорів, крім чорного, але вони такі, знаєте, більш спокійні. Це чорний, як у нас, це біленький, це зелененький, жовтенький і рожевий. І я думаю, в основному кольори дівчачі, крім чорного. Тобто вони, Apple зробили натяк, що це iPhone для дівчат. Ну, окей. Раніше у нас був чорний, білий, червоний Product Red, бирюзовий, фіолетовий і жовтий. І вони були такі, ох, дуже яскраві. Зараз не такі. Як ми всі вже знаємо, напевно, задник у нас, задня частина у нас виконана тепер з матового скла. Раніше був глянець. Це велика перевага, бо ось я смартфоном вже лапав, облапав його мільйон разів.
І бачите, нічого не видно. Якщо взяти передню панельку і заблокувати, то ви бачите, яке воно зараз залапане. Так само раніше було і на задніку, тепер такого нема, і це плюс. Ну і, звісно, Dynamic Island, ви вже його бачили, ви вже кайфували від нього в 14 Pro, так хотіли, і ось він в звичайному смартфоні, це є плюс, зручно користуватися, про нього розказувати я нічого не буду, він просто є, і він класний. Нарешті на дисплеї, який 60 Гц. Матеріал використовується алюміній, оця, да, всередині і оця полоска, рамочка, вона алюмінієва. І не дивлячись на те, що майже вона не змінилася, точніше повністю не змінилася, чомусь в руках за рахунок іншого покриття iPhone 15 відчувається по-іншому, ніж 14. 14 якийсь більш гострий, цей більш такий, знаєте, спокійний, як кольори того самого 15-го iPhone. І, звісно, тут нема титану. Титан є лише в прошках, тому, будь ласка, не плутайте і не замовляйте собі 15, потім будете приходити і казати, що там нема титану, мені обіцяли. Що по ергономіці? Вона абсолютно не змінилася. Перемикач на місці, оцей мій улюблений. Клас. Бо в прошках вже кнопка, на яку, до речі, Маркус Браунлі вже назначив помічника Google. І це прикольно, бо в тебе iPhone, а тут кнопочка і помічник Google, Google Assistant. Клас. Клас. Буду чесним, для мене це, напевно, найзручніший iPhone, бо я користуюся Балумбою 13 Pro Max. І, знаєте, класна штука, що тут великий дисплей. Але фігова штука, бо я дуже багато знімаю під час руху на велосипеді, коли кудись їжджу, на машині, і ну, він здоровий. Міні для цього ідеальний, але міні це завжди якісь, знаєте, ультиматуми по функціональності. А цей, наче і трошки більше за міні, і при всьому цьому ти однією рукою з задоволенням користуєшся, знімати себе дуже зручно. Якби тут ще були всі модулі, як в прошках, ну, ідеальний розмір. До речі, нових міні не представили, можемо користуватися міні тими, що вже є на ринку. Оці всі <clears throat> дрочери, як кажуть, ну, можливо, так не треба про них казати, але ті, хто порівнюють характеристики і кажуть, що 14-й iPhone трошки там був інший в розмірах. Так, він був трошки інший в розмірах, буквально на 1 міліметр і щось там товще. І на 1 грам тепер у нас смартфон важчий. Коротше, нічого не змінилось, можна вважати. Якась тут площа дисплею трошки більша, роздільна здатність а-ля 2556 на 1179, але нічого, от змін нема. Навіть я брав чохол, і ви зараз бачите на екрані, ось так виглядає 15-й iPhone в чохлі для 14-го. Єдиний бок, отут воно ненормально, так не сильно адекватно стикується, але носити чохли можна також. І кнопки підходять, все підходить. По захисту нічого не змінилося від пилу та вологи, це IP68 і не вологи, а води, бо його можна кидати у воду, щось там до 5 метрів чи якось так, але нагадую, що там також є такі, знаєте, невеличкі дописочки, що якщо щось з ним там станеться, то ми попереджували, що краще так не робити. Dust Protection, зараз я вам це скажу. Water resistant to a depth до 6 метрів до 30 хвилин можна його кидати під воду і знімати. Але все одно, знаєте, я сам користуюся 13 Pro Max і десь там в дощ можна знімати, а під воду щось мені все одно по цей час стрьомно його занурювати. Дисплей технологічно не змінився. Це той самий Super Retina HDR, це OLED дисплей з діагоналю 6,1 дюйм, бо у нас звичайна версія, а не плюс. Роздільна здатність, як я вже сказав, 2556 пікселів на 1179. Раніше у нас було 1170 на 2532 пікселя. Тобто роздільна здатність неймовірно зросла, it's просто incredible new thing. А от що реально incredible new thing, це режим Outdoor, в якому iPhone почав рисачити в 2000 ніт, і це працює, це класно, як на майже на всіх андроїдах. Ти от коли йдеш і сильно світить сонечко, воно прямо шу, я все бачу, і ти такий: о, клас. Раніше було 1200, але 1200 то трошки не то, бо пікова 1200 так і залишилася. Якщо ви в таких умовах зараз візьмете і порівняєте 14 і 15, вони, ну, нічим відрізнятися по дисплею не будуть. А якщо вийдете на вулицю, на яскраве сонце, тоді побачите різницю. Але тут так само треба сказати, що HDR режим, да, раніше він видавав 1600 ніт, зараз от ті самі 2000. Ой, пробачте, зараз він видає 1600 ніт, той HDR, а було 1200. І це видно по фотографіям, по відео, бо воно прямо аж перепад контрастів, да, чорне-чорне, а біле прямо ж таке яскраве, воно тут видно і працює класно. І про дисплей треба завершити тим, що тут все ж таки 60 Гц. 60 Гц сприймаються в 2023 році, наче як славута, да? Автомобіль, в якому все там по канонам 70-х, 80-х, і це є дуже погано, бо навіть після 13 Pro Max смартфона позаминулого покоління, який на 120 Гц, ти береш цей, тобі здається, що він лагає. А в ньому класне залізо, класний софт, все оце, але швидкість 60 Гц, ми вже всі звикли. Будь ласка, Apple, ну, це якийсь нонсенс, зробіть нормальний дисплей. Звісно, ті люди, які користуються 14-ми, 13-ми звичайними, скажуть, да мені нормально, мені прикольно. Да, звісно, прикольно, бо це звичка, але все одно треба йти в ногу з конкурентами. Всі, навіть якісь китайці, вже давно юзають швидкі дисплеї, хоча б 90 Гц зробіть, да і буде вам і нам щастя.
Тепер найголовніше – функціональність. Сюди запхнули процесор від 13 прошок, ой, від 14 прошок, прошу пробачення. Отже, був такий процесор A16 Bionic, да, 4-нанометровий, який використовувався в 14 айфонах, прошках. Ось він зараз приїхав в звичайні. І це класика жанру, оці свінгер-вечірки цих процесорів, з прошок перекидуть звичайні, і це добре. Раніше в 14-му Bionic 15 був, то 5 нанометрів, зараз цей, як він там, 16-й. По функціональності ви зараз бачите на екрані бенчмарки, я Geekbench прогнав, видно, що да, от зріст, але в принципі це ті самі показники, що й давав 14 Pro. Чи помітить людина, яка використовувала 14, грала у всілякі Call of Duty, всі ці штуки? Ні, не помітить, бо в принципі айфони навіть зараз 12 чи айфони, вони офігенно працюють і в іграх, і всьому цьому. Але на рахунок ігор, чому так? Бо процесор GPU не змінився. Він як і був той Apple як GPU, так він і залишився, і 5 ядер, здається, в ньому, да, 5 Core Graphics, і з цим тут все окей, тобто як ігровий смартфон, клас. Але я людина, яка без Dynamic Island 13 Pro Max використовую в іграх, мені все ж таки оця монобров якось зручніша, бо Dynamic Island більше корисного простору зжирає, ніж оця штука, але це, можливо, анахронізм, так скажемо, бо я вже старий дід вусатий, і мені подавають те, що раніше було. Оперативної пам'яті, як і було, 6 ГБ, і Apple дуже сильно не хочуть про це писати, десь тільки треба знаходити на інших ресурсах, але 6 ГБ як було, так і стало. По пам'яті було 128, 256, 512, А в новому, знаєте що, з'явився, нічого не з'явилося, як було 128, 256, 512, так і залишилося. Типаж пам'яті і швидкість абсолютно одна та й сама. З заводу йде iOS 17. Дуже класно, у мене він щось там оновлювався, поки я його сьогодні запускав, з цим повний порядок. Звук з динаміків не змінився, звук з навушників при підключенні по Bluetooth і взагалі всі ці технології Bluetooth, Wi-Fi не змінилися, модулі абсолютно ті самі. Тож, що гарно працювало, то й буде далі гарно працювати. USB-C, як ви всі знаєте, тут вже є. Тепер можна передавати з неймовірно такою самою швидкістю, як і було раніше по Lightning USB 2, тобто не швидко. Але ось так. Зато по USB-C можна, знаєте, що робити? Дивіться, кабель. Ми встромляємо собі в iPhone, ми встромляємо собі в MacBook і нічого. Просто синхронізація. Забув. Тут так не працює. Коротше, тепер це павербанк. Куди хочете, туди встромляйте. Я тільки що в камеру встромляв, і камера заряджається від iPhone. Так само і будь-який абсолютно девайс. Ще що важливо знати про USB Type-C, це Це то, що всі оці свистки, типу підсилювачі, наприклад, як цей iBasso, вони працюють по USB-C, і я вже перевірив, з цим повний порядок, реально все класно працює, так як раніше працювало по Lightning. Але тепер у нас досить універсальний девайс, який USB-C у нас і для iPhone, і для MacBook. Чому б і ні. Тепер по камері. Всі там кажуть, що основний модуль перекочував з прошки 14-ї, і наче воно схоже. Але якщо подивитися на характеристики, то у нас дирка 1,6 і 48 мегапікселів, а в прошці була дирка 1,8. Тобто модулі різні, але схожі. І що змінилося, це от саме основний модуль, тепер він на 48 мегапікселів, раніше був 12 мегапікселів з диркою 1,5. Ширік, звісно, не змінився. Фронталка також. В реальності різниця настільки субмінімальна, що я от сидів годину і роздивлявся фотки з 14-го і з 15-го. Зараз вам Вовчик виведе на екран, можливо, ви знайдете різницю, але вона десь там є в деталізації, десь в темних участках, десь там портретний режим, да, він більш акуратний. Але це не різниця в 48 мегапікселів і 12. Тобто я не можу сказати, що там сильно змінилося. Да, мабуть, якби я фоткав в RAW, десь там поводив на великі професійні дисплеї, я б, напевно, помітив різницю. Але наразі я не можу сказати, що камера прям ох-ах. Вона змінилася, але все одно, коли ти фоткаєш на 13 Pro Max, не знаю, ультраширіком ось тут, де темно, і потім на 14, ой, на 15, то, блін, 13 Pro Max набагато крутіше, а він набагато старіше. Але загалом камера превосходна, як то кажуть, і шикарне відео вона знімає, 4К 60 кадрів на секунду, для влогів ідеально, оці всі мої мохентохен робити класно. Зараз ви бачите, як воно все плавно, зі стабілізацією, Cinematic Mode в 4К є, все працює, все класно. Як девайс для зйомки фото і відео, він по цей час дуже-дуже крутий. Є Smart HDR 5 проти Smart HDR 4. І коли ви переглядаєте фото на ньому і на 14-му різниця, ну нереальна. Ти бачиш настільки високий перепад світлих і темних участків, що ти аж не віриш. Типу, да ладно, це ж наче на одному і тому самому дисплеї. А насправді ні. По автономності він в мене так і не розрядився за весь час користування, хотілося б мені сказати, але я їм користувався дуже мало. Батарея змінилася просто по цифрам, це 3349 мАч, раніше було 3279, навіть 100 мА не довезли. Але там ще й вольтаж важливий, коротше, то таке, 20 Вт зарядка максимум, тримає воно, як і тримало, добу. Не переживайте, в активному режимі навіть менше доби, з цим, ну, ніяких змін, на жаль. Є бездротова, є MagSafe, 15 Вт максимум використовуйте собі на здоров'я.
Тепер про вартість. Вартість тепер стартує від 800 баксів, а наразі 14 від 700. І тут же можна подумати про нашу вартість в Україні. Зараз 24 у нас вересня. Напевно, ви побачите це відео 25 вересня. Трошки неадекватно. Зрозуміло чому, бо є попит. Коли офіційно з'являться у нас айфони в великій кількості, тоді ціна трошки впаде і можна розраховувати на ті самі 800 баксів. І тут же знаєте, кому що. І ось так ми підходимо до висновків, бо висновки, з однієї сторони, це адекватна еволюція. Ми отримали яскравий дисплей, ми отримали модуль, ми отримали, ну, основний модуль камери трошки краще, ми отримали... Що ж ми отримали? Да по факту ми нічого такого критичного не отримали, нового. Ми отримали просто удосконалення того, що було в 14-му айфоні, да, от A16 Bionic. І це і плюси, і мінуси, бо я не розумію, хто бере сучасні айфони звичайні, не прошки. Напевно, для мене краще було взяти минулого покоління прошку. І якщо зайти на той самий сервіс смартшопінгу hotline.ua і подивитися на, давайте прямо зараз подивимося, 14 Pro звичайний, то от вартість 14 Pro стартує від 38 тисяч. Тобто за 40 можна взяти собі на 128. Це буде набагато прикольніше, повірте мені, ніж зараз за ті самі гроші брати поки 15-й. Але от комусь хочеться нове. Отож, ось такий був огляд, він швидкий, звісно, не по часу цього відео, а швидкий в плані того, що я не так довго користувався цим смартфоном, але насправді, що маємо, то маємо, буде у нас прошка, тут ми нормально вже поганяємо. Ну і ще раз хочеться подякувати компанії Stylus за нереальну оперативність, за айфони, за те, що ми от змогли сісти в неділю замість церкви зняти огляд новинок для вас. Все, друзі, не забувайте про підписку, не забувайте про дзвіночки, не забувайте про донати. Завдяки воїнам ми можемо зараз сидіти і розказувати про це все безглуздя.